Росія пропонує Україні провести наступний раунд переговорів 2 червня в Стамбулі. Лавров про це заявив і каже, що на зустрічі російська делегація на чолі з Мединським передасть свій меморандум щодо припинення вогню. Українська сторона не розуміє відверто, чому тягнути і не показати вже цей меморандум, його опрацювати і вже на переговорах мати більш предметну розмову. Американці теж чекають на цей меморандум, так званий, від Росії. Ці в Кремлі вже заявили, що американцям його показувати не будуть. Мовляв, це тільки між Україною та Росією. Тож про ці всі покажу, не покажу. І не тільки будемо говорити з директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Пане Євгене, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, пані Маріна, добрий вечір.
Ну, пане Євгене, як вам ця ігра? Покажу, не покажу свій меморандум? Насправді воно виглядає доволі тривожно, тому що в західних ЗМІ є дуже багато варіантів, чого буде вимагати Росія, але чому не хочуть показати наперед перед переговорами?
Чого буде вимагати Росія, не треба читати західні ЗМІ для того, щоб уявляти. Тобто за цей час, починаючи, власне, з кінця 2021 року, коли вимоги до України вписувались в контекст тих вимог, які висувалися до НАТО для того, щоб воно повернулося до своїх позицій до 1997 року і задекларувало припинення розширення подальшого. Це, в принципі, я б сказав, що все буде достатньо зрозуміло, що від нас будуть вимагати. Нагадаю, як це звучить в російському лексиконі: ліквідація первопричин війни. Тобто саме існування незалежної української держави для Росії є першопричиною війни. Це достатньо показово для того, щоб усвідомлювати, що Росія намагається грати в таку гру, де лише російське є правильним, вірним, потрібним. І ми, відповідно, маємо на це реагувати, ну, я б сказав, максимально адекватно. Що це означає? Це означає, що Україна повинна шукати можливості для того, щоб бути, ну, не просто на вістрі подій, але постійно привертати до себе увагу і говорити про те, що Україна не просто є незалежною державою, а веде на сьогоднішній момент боротьбу за власну незалежність. Ми ведемо війну за незалежність. І чим швидше це почне звучати з вуст наших керівників, тим краще буде для нас всіх. Тому що поняття війна за незалежність, воно, ну, точно зрозуміле і воно відгукується у десятків нині існуючих держав, насамперед країн Азії, Африки, багатьох країн Латинської Америки. І нам це потрібно, бо це те, що називають глобальний південь, там, де у Росії є достатньо сильні позиції. І ми маємо говорити про, власне, те, що ми ведемо війну за незалежність. Ми маємо говорити і нагадувати країнам НАТО і Європейського Союзу, що без України НАТО та Європейський Союз як інтеграційні проекти є неповними. Ну просто подивіться на карту Європи. Найбільша держава континенту. Зараз Росія намагається організувати нам геополітичну гангрену, доводячи всьому світові, що низка українських областей, які вони свавільно включили до свого складу восени 2022 року, вони є російськими. Пам'ятаєте, як під час переговорів в Стамбулі російські журналісти кричали українському міністру оборони Рустему Умерову, коли українські війська вийдуть з російських територій? Як це? Ну це ж, розумієте, це абсолютна підміна понять. Це фальшування всього, що відбувається. І якщо ми не будемо належним чином давати відсіч, але відсіч ми маємо давати максимально спокійно, максимально виважено, максимально аргументовано. Це те, що вибиває, я б сказав, всі козирі з рук путінферштеєрів і дозволяє Україні просувати свою лінію максимально ефективно.
Ну, а якщо говорити, пане Євгене, про Стамбул, я вже збилася з ліку 3-0, 5-0, ну, наступний раунд переговорів у Стамбулі. Поки що Україна не погодилася, не дала офіційного підтвердження, що ми там будемо 2 червня. Але якщо Росія до цього часу не дасть нам на опрацювання, ну, цей, знову ж таки, меморандум складно назвати припинення вогню, оці свої ідіотичні умови. Ми можемо туди не поїхати, ну, сказавши, а з чим ми будемо їхати?
Є кілька моментів, на мою думку, важливих. Перш за все, після 1994 року, навіть не так після 94-го, як після 2014-го, тема слова меморандум, воно, знаєте, стало лайливим.
Ну, воно дуже тригерне.
І меморандум – це просто, власне, це, знаєте, папір для пам'яті, де викладено певні положення, і на них, ну, в принципі, можна реагувати, можна не реагувати, це як вам більше вдає. Це раз. По-друге, На жаль, на мою думку, Україна не може ігнорувати ці переговори. Поясню чому. На нашій території, на території України, вже четвертий рік іде наймасштабніша в сучасному світі війна. І якщо ми будемо відмовлятися від переговорного процесу, то в країнах Заходу нас буде зустрічати нерозуміння, чому так. Тобто ми ж повинні шукати спільну мову, ми повинні шукати можливості для того, щоб бути, ну, в ситуації, коли ми знайдемо той якийсь прийнятний варіант. Але давайте знов таки, розумієте, дипломатія, вона не передбачає рішення от просто за якийсь один день і все. Це так не спрацьовує, це просто неможливо. Тому ми маємо чітко дивитися на існуючі на сьогоднішній момент наші завдання і маємо максимально чітко розуміти, що і як має відбуватися. Ми маємо говорити про те, що на сьогоднішній момент для нас є важливим ведення не лише війни за незалежність, а для нас є важливим збереження нашої територіальної цілісності. І тут постає питання, коли українська влада почне діалог з власними громадянами як з дорослими, коли вона відмовиться від тактики витирання і розмазування рожевих шмарклів по інформаційному простору, коли вона почне пояснювати свої дії так, щоб вони були зрозумілі співгромадянам. Громадяни України – це, власне, і є той ресурс, який забезпечив у 2022 році відсіч, реальну відсіч російській агресії. Саме громадяни України. Тобто у нас достатньо високий відсоток людей, які готові захищати Україну. І цей відсоток присутній, він фактор. Так, як це має бути в демократичному суспільстві. Є ті, хто розчарувався, є ті, хто зневірився, є, зрештою, ті, хто виїхав, є навіть ті, хто перебіг на інший бік. Але я впевнений, що більшість українських громадян готова до подальшого спротиву. Проте в умовах, коли у нас немає демонстрації внутрішньої єдності, коли в нас не створено уряд перемоги чи уряд успіху, чи уряд позитивних перетворень, як хочете, коли в нас може приїхати в Україну Андрій Портнов, якого потім застрелять в Іспанії, але перед цим він встигне зустрітися з керівниками держави та президентського офісу. Де відповіді на це питання? Невже люди, які ухвалюють в державі рішення, не усвідомлюють, що вони значною мірою демотивують і деморалізують власних співгромадян?
Це також і відбивається і на нашій зовнішній політиці, як не крути. Пане Євгене, якщо звернутися, давайте ще трошки про переговори, з вашого дозволу, зачепимо. Тому що раніше була інформація про те, що і американці, і українці були б, в принципі, не проти, щоб був Ватикан місцем зустрічі. Ну, Росія це сказала, що ні, мовляв, не гоже християнським країнам обговорювати православні питання на католицькому майданчику. Потім говорили про Женеву. Росія також хотіла, щоб це переговори відбувалися у Мінську, але, очевидно, це не було. Чому для росіян важливий так Стамбул, пане Євгене?
Я не думаю, що настільки важливий Стамбул. Їм важливо не стільки місце, їм важливо, щоб було по-їхньому. От в чому річ. Тобто логіка російської дипломатії, вона полягає в тому, що вони ведуть себе як господарі становища. Це сублімація, розумієте? Сублімація. Тому що вони не мають теж на сьогоднішній момент можливості досягнути власних військово-політичних цілей. Вони добре розуміють, що зруйнувати Україну вони можуть виключно зсередини. Єдиний варіант – зруйнувати зсередини. Досягнути успіху вражаючого на фронті, який би призвів до переговорного процесу, який би відбувався на російських умовах, Росія на сьогоднішній момент не може. Вона не змогла це зробити навесні 22-го року. То чому вона може це зробити зараз, коли Україна вже не повинна доводити, як це було 3 роки тому, що вона має право на існування і що не буде Київ за 3 дні? Ми вже довели всьому світові, що Україна буде існувати далі. Так, постає питання, наскільки швидко буде відновлено територіальну цілісність. Але якщо ми хочемо, щоб питання відновлення територіальної цілісності України поставало максимально, то ми маємо ставити правильні запитання. Дуже просто. Якщо так, то коли розвалиться Російська імперія, яка на сьогоднішній момент прикидається Російською Федерацією? Хто і як готовий здійснювати відповідні дії? Хто і як готовий в даному випадку говорити?
Ну, але виглядає так, що Захід не готовий до розвалу Російської Федерації. Ну, Трамп побудував, як пишуть іноземні ЗМІ, золотий місток для Москви. То яким боком тоді Америка чи європейці, які дуже обертаються, як не крути, на політику Білого дому, готові говорити про розпад Росії? Ну, вони навіть вслух це бояться озвучити.
Я б сказав так. Ми живемо в багатополярному світі, не в біполярному, багатополярному. І ми маємо бути максимально гнучкими для досягнення своїх цілей. Виключно гнучкими. Якщо ми не будемо гнучкими, ми не зможемо добиватися цілей, які перед нами стоять, ми не зможемо бути і говорити про те, що на сьогоднішній момент відбувається. Ну це ж абсолютно очевидно. Тобто ми маємо чітко зрозуміти, що і як, які наші пріоритети на сьогоднішній момент. Наші пріоритети – це демонтаж, перебудова, перекроювання Росії. І ми маємо про це говорити з різними партнерами. Розумієте, не можна зразу всі країни Європейського Союзу все загнати. Так само, як і в умовах холодної війни протистояння Радянського Союзу та Сполучених Штатів, теж Європейський Союз, вибачте, часто вихляв, ну тоді не було Європейського Союзу, було Європейське економічне співтовариство. Часом вихляли задом, і відома газотранспортна система, вона була побудована, власне кажучи, всупереч американській позиції, але це була фактично домовленість Європейської економічної спільноти та Радянського Союзу. Ми що, очікуємо, що буде суцільний одобрямс, як в Північній Кореї, стосовно такого чутливого питання? Треба розуміти, що європейські політики зараз прощаються з власним страхом. І ми маємо цьому сприяти, ми маємо цьому допомагати, ми маємо про це говорити. Але їхнє прощання з власним страхом має бути продуктивним. Є польські політики, є політики балтійських країн, є, зрештою, новий румунський президент. Це вже кілька держав, з якими можна про це говорити. Вони мають стати нашими агентами змін ставлення всередині Європейського Союзу. Але перш ніж говорити про зміну ставлення всередині Європейського Союзу, ми маємо змінити ставлення всередині України. Бо дуже складно говорити про те, що ми хочемо демонтувати Росію, коли ми збоку для людини непідготовленої виглядаємо як маленька Росія. Менша Росія ніколи не переможе більшу Росію, розумієте? Для того, щоб перемагати, треба максимально від них відійти в бік. Просто максимально показати, що ми інші. Тільки в такий спосіб ми можемо щось отримати. І маємо говорити, наприклад, про те, що санкції, які говорять, це не має ніякого значення. Ну насправді, санкції – це вже давно політичний жупел. Нам потрібні інвестиції в українську промисловість. Нам потрібно, щоб Європейський Союз, європейські країни нас поступово включали в власні технологічні ланцюжки. Щоб ми показували, тобто наш потенціал, який і так без того підірваний значною мірою, Потрібно вже зараз налаштовувати ситуацію, за якої Україна буде отримувати інвестиції, а не допомогу. Тому що
Ну, здається, Німеччина пішла цим планом, що ви озвучуєте.
так, є певні погляди у Німеччини, але Німеччина пішла в оборонно-промисловому комплексі. Я очікував би і інші держави, але є не тільки, оборонно-промисловий комплекс, він може бути локомотивом для змін, але він не може витягнути все. Хоча українська оборонка довела, що вона в умовах війни спроможна добиватися серйозних успіхів. Наприклад, приклад, який в мене вже просто застряг в зубах. Україна виробляє на сьогоднішній момент більше гаубиць натівського калібру самохідних 155-го калібру Богдана, ніж Франція виробляє Сезарів. Україна, яка перебуває практично під щоденними ракетними і дроновими атаками.
Так?
І ми маємо обговорювати це, а не те, чи дала ляпас перша леді Франції президенту Франції. Ось наш порядок денний. Ми маємо це показувати. Ми маємо про це говорити. Тобто ми маємо мінімізувати різноманітні корупційні прояви, а говорити про наші success story, можливості успіху. Тому що не буде емпатія тривати вічно, розумієте? Вона не буде завжди. Це абсолютно зрозуміло. З цим же зіткнулися наші співгромадяни, які опинилися за межами держави. Вони це вже все бачили на повен зріст. І вони, розуміючи, що опинилися в ситуації, коли їм не завжди є куди повертатися. А ситуація, коли будуть автоматично роздавати громадянство країн Європейського Союзу, подивіться, наш стратегічний партнер Польща не поспішає це робити і не буде це робити. Вони не будуть асимілювати українців в спосіб, який вигідний українцям. Вони будуть це робити так, як вигідно їм.
Ну, очевидно, коли народяться діти, які будуть повністю в їхньому культурному, інформаційному середовищі, тоді так, але не зараз. Пане Євгене, будь ласка.
Ну, з досвіду, який мені довелось говорити буквально днями з нашими співгромадянами, і не тільки нашими, а, наприклад, білорусами, які перебувають на території Польщі, асиміляційна політика, асиміляційні механізми там працюють, ну, я б сказав, достатньо ефективно.
Пане Євгене, давайте ще про Трампа поговоримо. В теперішній час куди без нього, що називається. Тому що, з однієї сторони, Трамп сказав, що він готовий до тристоронньої зустрічі з Путіним та Зеленським. Він же це казав, але коли була така можливість, то він в Стамбул не приїхав, відповідно, і Путін не приїхав. Ми пам'ятаємо цю історію.
А от цікава його заява про те, що я дам вам знати протягом 2 тижнів, чи бреше нам Путін, чи ні. І якщо він бреше, ми відповімо по-іншому. Додав Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, що він думає про політику Росії, чи не вважає, що Росія дурить Америку. На питання про те, чому Америка досі не запровадила санкції, президент Америки відповів, що не хоче зірвати угоду. Ну, ви знаєте, прикро це казати, але фразу про 2-3 тижні ми вже чули на початку повномасштабної війни, а зараз Трамп дає 2 тижні. Здається, це вже, якщо я добре порахувала, четвертий раз Росія, аби зрозуміти, чи дурить Москва Вашингтон чи ні. Чого чекає, на вашу думку, Трамп? Що має змінитися? І чи може щось змінитися за наступні 2 тижні, що нарешті у Білому домі прийде просвітлення?
Я не вірю в просвітлення в Білому домі. Я чітко розумію, що у Дональда Трампа немає плана завершення російсько-української війни, який був би створений з позиції сильної держави. Я не вірю, що на сьогоднішній момент Сполучені Штати спроможні такий план створити. Я бачу, що вони передають значну частину своїх повноважень і можливостей тій самій Туреччині, розуміючи, що у Ердогана є досвід переговорного процесу і є свої амбіції. Я бачу, що Сполучені Штати неприховано говорять про те, що європейські країни мають нести більшу відповідальність за безпеку континенту Старого світу, а Сполучені Штати будуть відповідно умивати руки. Я добре пам'ятаю, як Трамп говорив, що він в перші 24 години після інаугурації посадить Зеленського та Путіна за стіл переговорів. І виникає питання, а де його рейтинг від цього? Він що, суттєво змінився? Він буде змінюватись тоді, коли буде змінюватись його рейтинг. І коли його популярність буде падати, і він буде усвідомлювати, що це буде нести загрозу в контексті midterms, які пройдуть за півтора роки. Півтора роки – це великий термін. Тобто нам треба розуміти, що ми маємо покладатися виключно на себе, а слова Трампа – це лише слова.
Ви сказали про те, що Америка передають повноваження Туреччині. Тобто тепер ми розуміємо, що замість Віткофа, який їздив до Москви, тепер до Москви, можемо казати, їздить керівник МЗС Туреччини, пан Фідан. Він також має приїхати і в Україну 29-30 травня, от буквально в ці дні планується його офіційний візит, це офіційно підтверджено. Днями міністр закордонних справ Туреччини Фідан перебував з дводенним візитом у Москві. Там він провів зустріч з Путіном та головним переговорником у Стамбулі Мединським. Також він провів переговори з міністром закордонних справ Лавровим. Як повідомляють турецькі джерела, під час візиту у Москву Фідан та Путін обговорювали ініціативи для припинення війни між Україною та Росією та розвиток подій після переговорів у Стамбулі. Ось це так, якщо говорити коротка інформаційна довідка. Але чи, на вашу думку, цей візит міністра закордонних справ, він зараз поїхав у Москву, тепер їде до Києва, щоб зібрати інформацію, і перебирає вже остаточно Анкара на себе оцей десь процес припинення вогню?
Хакан Фідан – колишній керівник турецької розвідки. Тобто він набагато краще підготовлений до ролі посередника за забудовника Сема Віткоффа, розумієте? Це перше. По-друге, у Туреччини є досвід того, що вона брала участь в переговорах. Згадайте зернову угоду. Можна її всяко
Угу. До речі.
заперечувати, але все ж таки факт є факт. Далі. Говоріть далі з турками, ну це Трамп не може так сказати. Трамп по своїй природі не може визнати свої помилки. Але ми маємо усвідомлювати, що те, що на сьогоднішній момент існує, це робота Туреччини, яка з одного боку має другу за потужністю армію НАТО, з достатнім бойовим досвідом, до речі, контекст, ну, порівняно з іншими країнами Альянсу. А з іншого боку, Реджеп Ердоган є одним з лідерів мусульманського світу, і у нього система стимулів достатньо висока. І він відповідним чином має діяти і має працювати.
Ну, бачите, пан Ердоган не дає заяви і цитати про те, коли і як має завершитися війна. Він просто організовує десь майданчик для переговорів. Але тут ще треба відмітити, ви згадали про зернову угоду, а я би ще згадала, що саме команда Ердогана домоглася того, що українських командирів Азову звільнили з полону. Тоді вони перебували у Туреччині, що для Росії Азов – це просто як червона шмата.
Вони а перед тим звільнили лідерів ще Меджлісу кримсько-татарського народу.
Так.
Тобто, я б сказав, ну, там є спеціальний департамент, який займається переговорами. Тобто, Туреччина до цього підходить системно. Знаєте, Ердоган і Трамп – це різниця. Ну, чим відрізняється мачизм від нарцисизму? От і все. Дуже, дуже проста картинка.
Ну і на відміну треба сказати, що оскільки Туреччина набагато ближче до війни, вони набагато більше включені в контекст і точно бачать ситуацію, ну, не так віддалено, як у Сполучених Штатах Америки. І, здається, вони розуміють ментальність як і українців, так і росіян, і тому десь будуть тиснути, аби завершити війну справедливо, тому що Туреччина повністю визнає наші кордони 91-го року.
Вони не просто, вони не займаються благодійністю.
Очевидно.
Вони хочуть процес відновлення України завести турецькі фірми на ті місця, де багато, ну, інших держав претендує, розумієте? Тут немає благодійності. Не лише там умовна Нобелівська премія миру. Ні. Тут багато чого іншого. І тут людина, яка зможе стати ефективним посередником в припиненні російсько-української війни, вона впише своє ім'я в підручники історії, ну, вважайте, золотими літерами.
Ну, з того, що ви сказали, виглядає так, що в Туреччині більше шансів війти в підручник історії золотими літерами.
Ну, питання в тому, що їй доводиться вести переговори з Росією, яку керує людина, якій дали вичерпну характеристику харківський ультрас. От і все.
Ой, пане Євгене, так, нам ще з ними доводиться і воювати якось. Тому так, що правда, то не гріх. Нагадаю, з нами був Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, як завжди, рада вас бачити. Дякую. Я сподіваюся, що наступного разу, коли ми з вами зустрінемося, ми вже в ефірі будемо більш предметніше говорити про те, хто і як буде ділити Росію. Або хто і як чим буде заливати. Хто кислотою, хто бетоном, хто ще чимось.
Треба починати зараз, а далі продовжимо.
Продовжимо. Дякую вам, пане Євгене. Бажаю, попри все, спокійного вечора.